Щойно Apple буквально змінили правила гри на ринку середньобюджетних смартфонів. І по факту я б навіть сказав би, що на ринку смартфонів в цілому, тому що вони випустили iPhone шістнадцять і. Начебто середньобюджетний, тому що коштує шістсот баксів, але при цьому по справді з флагманськими характеристиками. Давайте розбиратись, бо там дуже цікаво. По-перше, смартфон чомусь тільки в двох кольорах – чорному і білому. Дуже стримано, але я розумію, що це зроблено тільки для того, щоб не створювати великої конкуренції з iPhone шістнадцять. Він хоч на двісті баксів і дорожче, і це вагомо в цьому сегменті, але при цьому пропонує трохи більше, наприклад, додаткову камеру, Dynamic Island і Camera Control. Так, в iPhone шістнадцять і немає Camera Control, це майже ідеальний iPhone. Проте додай йому яскравих кольорів, як в iPhone ікс ар, наприклад, і багато хто просто обере його через зовнішній вигляд. А так його зробили суто середньобюджетним смартфоном для тих, кому потрібен такий собі приємник ес і. Так, це ж по факту новий ес і, тільки називається шістнадцять і, і мені здається, що це правильна назва, тому що тут хоча б є циферка шістнадцять. Всім зрозуміло, що це актуальне покоління, бо що воно таке ес і, досі ніхто не знає. <laughs> Напевно, не хотіли асоціюватись з Fold ес і. Смартфон вийшов офігенним. На мою думку, звісно, я його придбаю і буду тестувати. Перше, він зроблений на базі iPhone чотирнадцять. Нагадаю, що чотирнадцятка відрізнялась конструктивно від тринадцятки тим, що там можна було зняти задню кришку. Якщо, наприклад, вона розбилась, то ремонт корпусу коштував набагато дешевше. Тобто він алюмінієвий і спереду та ззаду у нас скло. Насправді відчуватись буде преміально, повірте. Дуже важливо, що на фоні інших гравців в цьому сегменті, а це, нагадаю, Pixel з приставкою A та Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять та от A п'ятдесят шість, який зараз вийде, тут доволі тоненькі рамки. Знову ж таки, тому що він зроблений на базі нещодавно, ну майже флагманського смартфону. Хоча чотирнадцятка і не була флагманською, але рамки там тоненькі. Він випущений в одному розмірі шість і один дюйма. І це доволі прикольний компактний пристрій. Тобто у Apple є лопати, є прошка Pro Max, є плюс версія смартфона, а це доволі компактний смартфон для тих, хто, можливо, чекав міні. А тепер до найголовнішого, найцікавішого. Я до останнього не знав, чи додадуть сюди Apple Intelligence, ну а це означало, що тут сучасне залізо, і вони його додали. Тут чіп Apple A вісімнадцять. Так, він трохи зарізаний порівняно з шістнадцяткою, тут не п'ятиядерна графіка, а чотириядерна. Але я майже впевнений, що всі ігри він буде тягнути просто капець як круто, вже не кажучи про ті, в які всі грають. Ну, ми розуміємо. Але головне тут актуальне на сьогодні надпотужне залізо А вісімнадцять, вісім гігабайт оперативної пам'яті і в базі за шістсот баксів сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача. Для бази такого смартфона цього достатньо. Але на відміну від того самого пікселя, ви можете обрати собі в максимумі аж п'ятсот дванадцять.
Дисплей, звісно, OLED з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот тридцять два на тисячу сто сімдесят пікселів. Максимальна яскравість в піку тисяча двісті ніт. Це для ейч ді ар, в звичайному режимі вісімсот ніт. Корпус захищений по стандарту ай пі шістдесят вісім від вологи та пилу, причому витримує тридцять хвилин на глибині аж до шести метрів. Батарейка майже така по автономності, як і в iPhone шістнадцять. На сайті сказано, що iPhone шістнадцять тримається в режимі відеоплейбек двадцять сім годин, а цей двадцять шість годин. Ну і камера. По-перше, зрадіють ті, кому набридли оці всі дві, три, чотири, вісім, двадцять камер позаду. У когось там трипофобія, у когось ще якась фобія. Тут одна. Знайдіть зараз смартфон з однією камерою, жодної іншої заглушечки, камери для макро, ще там чогось, просто одна камера. І вона охренітельна. сорок вісім мегапікселів – це така сама камера, як в iPhone шістнадцять, наскільки я розумію. Ну точно така сама, як в iPhone п'ятнадцять Pro тому самому. Еквівалент фокусної відстані двадцять шість міліметрів, апертура еф один і шість. Камера може знімати по замовченню в двадцяти чотирьох мегапікселях, також можна фоткати і в сорока восьми. Android-смартфони, до речі, сьогодні досі по замовченню не навчились фотографувати більше ніж в дванадцяти мегапікселях. Все, що вище, це вже специфічні режими, там треба налаштовувати. Відео пишеться до чотири ка шістдесят кадрів в секунду, і це означає, що цей смартфон підійде якраз тим, кому потрібен один девайс для того, щоб стартанути свій відеоблог чи вести якісь там соціальні медіа, але не хоче витрачати багато грошей на якийсь топовий продукт. шістсот баксів і у вас є шикарна камера в кишені, шикарна продуктивність для того, щоб все це діло монтувати, оформлювати, шикарні мікрофони для того, щоб записувати навіть подкасти чи начітку для своїх же відео. Я майже впевнений, майже на сто відсотків впевнений, що цей iPhone буде писати відео на єдину основну камеру краще, ніж всі інші Android-смартфони, які існують за будь-який прайс. Бо що-що, а відео iPhone пише ну просто топово. Звісно, ніяких ProRes тут немає, але це і не прошка, це смартфон середнього бюджету. Я дуже чекаю подивитись, як воно насправді виглядає, бо у мене нарешті з'явиться відповідь для всіх, хто мене питає, що ж обрати для того, щоб знімати відео, коли бюджет обмежений, хочу стартанути щось, хочу в компанії знімати, та навіть просто для себе знімати. Бо мені здається, що оце буде вихід для багатьох. Давайте по недолікам. Ну, звісно, цей смартфон буде відчуватись трохи застарілим, тому що тут немає, наприклад, Dynamic Island. Тут також немає Camera Control, хоча й слава Богу, краще б її ніде не було, але є Action Button, це плюс, але ми все ж таки про мінуси. Комусь може не вистачити другої камери, бо до ультраширика всі звикли, а тут все ж таки камера доволі широка, але не ультраширока, як було колись. Дисплей має шістдесят герц. З однієї сторони, у світі Apple це не мінус, тому що і iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс, які набагато дорожчі і актуальні на сьогоднішній день, мають такі самі шістдесятигерцові дисплеї. Але за ці ж гроші навіть дешевше Android смартфони, той самий Samsung і Pixel, будуть пропонувати сто двадцять герц. ю ес бі хоч і C, але версії два нуль. Це означає, що про швидку передачу файлів можна забути. До речі, це перший iPhone в портфоліо компанії, оснащений фірмовим модемом від Apple з назвою сі один. Буде цікаво затестити в порівняння, наприклад, з іншими айфонами, наскільки він гарно тримає сигнал. Але саме через цей модем Apple каже, iPhone буде жити довше, ніж всі інші шість і один дюймові айфони, які були у компанії, тому що він енергоефективний. Ще з цікавого, я не знайшов згадки про підтримку MagSafe. Я не думаю, що Apple її прибрали звідси, але хотілося б вірити, що таки вона тут є, тому що в специфікаціях навіть пошуком по сайту MagSafe не знаходиться. Ну що ж, висновки. Чесно кажучи, було б набагато більш приємно, якщо б він коштував п'ятсот баксів. Ну, давайте будемо чесними, це прям був би такий собі плівок всім іншим в обличчя, бо він вийшов би в тому самому ціновому діапазоні. Але давайте також будемо чесними, що він в чомусь краще, бо Pixel хоч і вийде з флагманським тензором, але, ну, ми розуміємо, Samsung не випустять свій смартфон з вісім Elite, тому це буде якби найпотужнішим, і за це, а також за камеру, я вважаю, можна доплатити сто баксів. А якщо вам це не потрібно, ну, ви знаєте, альтернативи на ринку є, і це добре, що є конкуренція. Напишіть, що ви думаєте стосовно нового iPhone shistnадцять і, бо, як на мене, це просто розрив. От давно я такого не казав про Apple, напевно, останній раз казав таке саме про новий Mac Mini, бо, ну, він справді був розривним. Я не думаю, що iPhone shistnадцять і буде чимось на кшталт Mac Mini, але насправді дуже наближеним до цього. Тому що навіть я от купую собі смартфон кожен рік більше ніж за півтори тисячі євро. Так, це моя робота, всі діла, треба огляди робити, але цей не буде сильно поступатись. Ну, по факту, для більшості людей, особливо, які не знали, на що їм оновитись, вони ніби і хочуть, але не розуміють, нафіга їм свій iPhone дванадцять Pro оновлювати. Тепер є резон, тому що ви отримуєте нову залізяку, зовсім новий смартфон, підтримку iOS вісімнадцять, оце все, але при цьому ще і недорого. Ну що ж, друзі, я вже замовляю собі новий iPhone і буду з вами ділитися враженнями по його використанню. Підписуйтесь, не забувайте про ваші вподобайки. Побачимось скоро. Всім пока!